Ти будеш груддю кормити?
Вас? Хлопця свого. Е, я не знаю, я подивлюся. Ну, взагалі, типа, я планую, но мене мама моя, наприклад, е, ну, годувала дуже недовго, е, так вийшло. І я... Ні, мене, мене мама годувала десь, типа, до місяця, а потім вона поїхала на навчання, типу, сесію здавати, і не встигла на маршрутку, і, коротше, я голодала, і бабушка моя... Не! Ви розйобитесь того, що не видно, що я голодувала? Ні, е, і бабушка моя все, що придумала, це дати мені козяче молоко. І мені настільки зайшло, що мене після цього годували козячим молоком, і моя мать почала жити охуєнне життя. Вот, ну да, так от получилось. Того я не знаю, якщо получиться, то буду, а якщо не получиться, то буду на концертах отут стікати. Е.
Є прокладки для грудей.
Прокладки для грудей? А чого? Ну, пус... Хорошо, воно ось тут набирається.
Да.
А у вас були якісь оказії, що молоко потекло, от вообще?
Да, я в ЦНАПі оформлювала карточку допомогу малюка. У мене вся футболка мокра була.
Получається, помогли...
Це з прокладками було.
Ага. Ви так цим гордитеся? Але я накормила весь ЦНАП! Весь ЦНАП їв! На полдник не пішов ніхто.
Today I'm yelling, bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch.